Слава нашому Богові! Дорога церква, на протязі року, кожної суботи, всі брати, які виходять сюди за кафедру, ми нагадуємо волю Господню. Ми вчимо і себе, і вас, що треба робити, чого не треба робити, якими треба бути, а якими не потрібно бути. Ми говоримо про нас більше, як, які маємо бути ми. Але сьогодні особливий день. І я би сьогодні, дорога церква, не хотів говорити про нас, які ми маємо бути. Цілий рік ми це говоримо, які ми маємо бути. Звичайно, приймаючи тіло і кров Христа, є певні застереження в Слові Божому, як людина повинна підходити до цього служіння. Але я би сьогодні хотів говорити більше не про нас, які ми маємо бути, а говорити про того, який дав нам спасіння. Я буду зачитувати певні місця із Слова Божого, де говориться про те, що зробив не тільки для нас, але для всього людства, що зробив Божий Син Ісус Христос. Воно би було трошки даже нечесно, якби я зараз говорив опять про нас, а про того, хто кров свою пролив, говорив мало. Я буду зачитувати місця вчення Христового, де апостоли свідчили про те, а що зробив Син Божий і яким чином спасіння прийшло до роду людського. Читаючи Біблію, ми знаємо, що коли Бог створив перших людей, Адама і Єву, Він створив їх з добрим наміром. Він створив їх для добра, для радості. Вони повинні були вічно жити. Вони повинні були царювати над звірями, які створив для них Бог. Бог все зробив для них. Біблія каже, що таке людина, що ти так цінуєш її? Що то таке людина? Порох і глина, а ти так цінуєш її. Немало ти умалив її, унизив її перед ангелами, і всесвіт, і ангели, все зроблені для людини. Все, що Бог створив, воно для людини.
І заповіді дав для блага людини, і Едемський сад насадив для людини. Людина не повинна була хворіти, людина не повинна була страдати, людина не повинна була плакати. Вона повинна була вічно жити в раю, серед квіток, серед сонечка, утішатися тим, що зробив для неї Бог. Но Біблія каже, що завістю дьявола, ангела, який спротивився Богові, смерть увійшла у світ. Диявол зумів хитрістю обікрасти перших людей, і смерть прийшла у цей світ. Біблія каже, що ніхто з людей не міг нічого зробити. Ніхто не міг вирівняти цю ситуацію. Людина не могла це зробити по тій причині, що всі потомки Адама стали винні перед Богом. І дитиночка від свого народження, вона вже винна перед Богом. Вона не то, що може когось оправдати, вона себе навіть не може оправдати, бо вона в гріху зачата і в гріху народжена. Людство зайшло у безвихідь. І ось Бог, багатий милістю своєю, створивши людину для добра, побачив, що людина зайшла у безвихідь. І Бог не смирився з цим, не залишив це. Він віддав свого єдиного сина, щоби людині знову повернути втрачений рай. І ось апостоли, вони свідчили про це, що втрачений рай людина не може сама собі повернути. Втрачений рай людина не може ні дітям своїм дати по спадкоємству, ні дати самому близькому другові. Біблія каже, що бачив Іван видіння певні на Патмосі і бачив книгу життя, як ніхто не мав влади її відкрити. І він плакав над цим, над цією безпорадністю, в яке зайшло людство. І ось був голос Божий до нього: не плач, є той, хто отримав право відкрити цю книгу і подарувати людям життя. І ось апостоли, вони про це свідчили. Я буду зачитувати певні місця Євангелії Христової. Римлян, третій розділ із двадцять першого вірша. Тепер же незалежно від закону з'явилась Божа праведність, засвідчена законом і пророками. Праведність Божа через віру в Ісуса Христа, в усіх і на всіх, хто вірує, бо нема різниці. Тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої, але оправдуються без плати Божою благодаттю через викуплення в Христі Ісусі.
якого Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою праведність в прощенні давніше зроблених гріхів під час довготерпіння Божого, щоб виявити свою праведність в теперішній час, і щоб бути йому праведним і виправдувати того, хто вірує в Ісуса. Де ж тоді те, чим би хвалитися, знищено? Яким законом? Законом діл? Ні, законом віри. Тож ми визнаємо, що людина оправдовується вірою незалежно від діл закону. Друге місце, яке хочу прочитати, воно написане у п'ятому розділі цього ж послання до римлян. Я буду читати вибірково. Перший вірш, отже, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою отримали доступ до тієї благодаті, в якій стоїмо і хвалимося надією на славу Божу. Із шостого вірша. Бо Христос, коли ми ще були немічні, в певний час помер за беззаконних. Бо навряд чи за праведника хто помре, хіба що за доброго може хтось і відважиться. Але Бог свою любов доводить до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Тим більше тепер, будучи виправдані кров'ю Його, спасемося ним від гніву. Коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше примирені спасемося життям Його. І не тільки це, але і хвалимося Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми тепер отримали примирення. Тому як через одну людину гріх увійшов у світ, а з гріхом смерть, так і смерть увійшла в усіх людей, бо в ньому всі згрішили. Бо і до закону гріх був у світі, але гріх не зараховується, коли нема закону. Однак смерть панувала від Адама до Мойсея і над тими, що не згрішили, подібно до провини Адама, який є образом майбутнього. І далі сімнадцятого вірша каже, бо коли за провину одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, що приймають безмірну благодать і дар праведності, будуть царювати в житті через єдиного Ісуса Христа. Тому як через провину одного всім людям осуд, так через праведність одного всім людям виправдання до життя.
Ще хочу прочитати місце, яке написане у другому посланні до Коринтян. Ви знаєте, Євангелія переконливо говорить. Я навіть свого нічого не хочу додати, а хочу зачитувати, що Бог каже, що зробив його син. Буду читати друге до Коринтян, третій розділ, з дев'ятого вірша. Бо коли служіння осуду славне, то тим більше рясніє славою служіння оправдання. Та прославлене навіть не є славним з цього боку, з причини переважаючої слави наступного. Коли минаючи славне, тим славніше перебуваючи. Отже, маючи таку надію, ми діємо з великою сміливістю. Господь каже, що є два служіння. Є служіння букви. Він дав закон, добрий, праведний, святий закон. Ми не можемо нічого на його закони говорити, бо всі вони праведні, святі і добрі. Но праведні, святі і добрі закони принесли людям смерть по тій причині, що не від закону смерть, а від людського гріха, від людської немочі смерть. А гріх пізнається через закон, і людина стала винна перед Богом. І той добрий закон, яким пізнається добро і зло, він став винуватити бідну, немічну і нещасну людину. Закон добрий, в ньому нема нічого поганого. Павло каже, закон духовний, а я плотяний, проданий гріху. Що мені, каже, робити? Як вийти з цього? І каже Павло, дяка Богові, який дає перемогу Господом нашим Ісусом Христом. Тому він каже, є два служіння. Є служіння осуду, а є служіння оправдання. Закон Божий добрий, но він осудив злу людину в її гріху. А Син Божий, який прийшов і помер за людство, він оправдав людину за гріхи, обнаружені законом. І каже Павло, що це служіння оправдання. Воно має більшу надію, воно має більші перспективи, тому що воно дає право на життя. І далі до євреїв я ще хочу прочитати деякі місця вибіркового із послання Павла до євреїв. Буду читати дев'ятий розділ із одинадцятого вірша. Але Христос, первосвященик майбутніх благ, прийшов з більшою і досконалішою скинією, нерукотворною, тобто неземної будови, і не з кров'ю козлів та телят, а з власною кров'ю увійшов у святиню один раз, придбавши вічне викуплення. Бо коли кров телят та козлів та попіл телиці через окроплення освячує осквернених, щоб чисте було тіло, то наскільки більше кров Христа, який Духом Святим приніс непорочного себе Богу, очистить сумління наше від мертвих діл для служіння Богу живому та істинному. І тому Він посередник нового завіту, щоб через смерть Його, яка сталася для викуплення від злочинів, учинених за першого завіту, покликані могли отримати обітницю вічної спадщини. І, друзі, ви знаєте, я хочу звернути увагу на двадцять другий вірш дев'ятого розділу Євреїв. Ось ми, ми так вчимо, ми так віримо, і, і насправді так є. Ось е, каже Йоанн, діточки, якби ви згрішили, ви маєте заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Ми так розуміємо, ми так вчимо. Згрішила людина, ставай на коліна, просив Бога пробачення, Бог тебе простить і ти будеш спасенний. Це все працює. Но воно би не працювало без двадцять другого вірша. Бо двадцять другий вірш центральний в прощенні. Згідно з законом, майже все очищається кров'ю, а без пролиття крові не буває прощення. То, що ти молився би, і я, то, що ми би казали, прости, Господи, не прогнівайся, Господи. Павло каже, не мало воно без жодної сили. Молися скільки хочеш, і сповідуйся скільки хочеш, і перед ким хочеш. Воно би не працювало. Воно працює тільки разом із чимось. Каже, без крові не буває прощення. І ті жертви, які Бог казав приносити в Старому Завіті, вони не прощали, вони нагадували. Вони говорили про того, хто прийде. І каже Павло, без крові нема прощення. Якби не було крові, ісповідь би не працювала. Якби не було крові, молитва покаяння би не працювала, нічого би не працювало без крові. Спочатку мала бути пролита кров, а вже тоді молитва покаяння має силу. Вже тоді Бог прощає людину за її гріх ціною пролитої крові. Кров робить людину невинною, кров оправдує людину, не молитва твоя, а кров. Тільки кров. Бог дивиться на кров свого сина і ради свого сина Він прощає тобі і мені гріх. Тому Господь каже, що центральне місце не твоїй молитві покаяння. Центральне місце не тому, що ти щось зрозумів, що ти щось осознав, що ти зараз покаєшся, вийдеш на середину, ти зробиш подвиг, ти покаявся. Но Бог каже, що подвиг – це не твоє покаяння. Подвиг – це пролита кров.
Це подвиг. На цей подвиг показує Біблія. Бо без цього подвига нічого би не було. Написано, на подвиг своєї душі він буде дивитися із задоволенням. І кров'ю своєю він, раб Божий, оправдає багатьох. Тому, друзі, не ми, не ми, не наші заслуги, не наше покаяння, не наші добрі діла є причиною спасіння. Це все додатково, це все додається. Но спасіння людини залежить тільки від пролитої крові Ісуса Христа. Це справжня святиня. Тому Павло і вчив коринфян, що якщо хтось цього не розуміє, якщо для когось тіло Христа і кров Христа не святиня, то йому краще це й не приймати, бо ти не розумієш основи, ти не розумієш головного. Друзі, але Бог би хотів, я на цьому буду закінчувати, Бог би не хотів, щоб ми зараз приходили до тіла і крові, як якісь злодії такі, знаєте, а, а, а буде мені в осуд, а чи не в осуд? Бог би дуже не хотів, щоб його церква так приймала вечерю Господню. Бог не дав свого сина в осуд. Бог не дав свого сина, щоб нас осудити. Він не прийшов для цього. Тіло і кров в церкві, воно не служить для осуду. Воно для осуду нерозумних людей. Ну ми діти Божі, ми народ Господній. І ми будемо споживати тіло і кров зовсім не для осуду. Ми його будемо приймати для оправдання нашого. Вони дані для оправдання. І ми їх так і приймемо для оправдання, для життя, для освячення, для примирення з Богом, для сили, можливо, навіть для оздоровлення тілесного. Це така святиня, яка все робить, і освячує, і наближає, і примиряє, і оздоровляє, і розум міняє. Кров Христа робить все. Якби сьогодні зібрати свідчення всіх християн зі всього світу, нам би розказували рік, два, три без перестанку. Скільки люди, які призивали кров Христа, отримували перемог. Скільки оздоровлень за дві тисячі років, відколи Христос пішов до Отця, скільки ця земля бачила оздоровлень. І всі ці оздоровлення відбувалися, коли люди призивали силу крові Христа.
Скільки за дві тисячі років земля бачила демонів, які втікали з людей, тому що на цих людей призивали силу крові Христа. Це сама велика сила, якою може сьогодні користуватися Церква Господня. Силою крові Христа. Не своєю силою, не своїми зусиллями, а силою крові Христа. Тому, друзі, коли ми сьогодні будемо приймати тіло і кров, ми будемо приймати силу для перемоги. Є дві сили, які Бог дає своїм дітям. Він казав, коли зійде на вас Дух Святий, ви отримуєте силу. І коли будете споживати тіло і кров Христа, коли будете пробувати в Христі, ви будете получати силу. Друзі, це благословіння. Бог би хотів, щоб ми сьогодні приймали вечерю Господню не з якимсь таким осторожністю, не з якимсь страхом. Хай вороги Христові бояться. А Бог би хотів, щоб ми сьогодні брали в руки тіло Його і кров Його з одним відчуттям, з відчуттям подяки нашому Богові. Щоб ми, споживаючи, говорили: дякую тобі, Господь, дякую. Благословляю тебе, Господь. Благословляю тебе, Господь. Дякую тобі, що в твоїй крові моя перемога, в твоїй крові моє спасіння, моє воскресіння з мертвих. Я, Боже, дякую, дякую, дякую тобі.
Боже милостивий, ми дякуємо Тобі, хоч в країні війна, хоч багато людей помирає, хоч хвороби забирають людей, нещасні випадки, аварії. А нам, Господи, Ти дозволив дожити до цього спомину страдань Твого Сина. Дякуємо Тобі, Боже, дай нам дожити ще і до слідуючого, Господи. Пролита кров недаремно, а для того, щоб Твій народ жив свято. Поможи, щоб Твоя кров, вона освятила нас, очистила нас, зробила нас ще кращими, приблизила нас ще ближче до Тебе, Господи, до перемоги нашої в Ісусі Христі. Тобі хвала, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.